Всім привіт! І зараз я вам хочу показати, як пройти оцю дурну е, кімнату з контейнерами, такий лабіринтик у квесті "Легенди Зони" на кордоні. Давайте покажу. Коротше, от ми сюди зайшли, зістрибаємо вниз. Тут е, все кишить аномаліями. Так, і тепер нам треба от, от сюди. Оцей край. Застрибаємо. І тут е, слідкуйте, щоб у вас е, енергія була. В цей контейнер. Далі, щоб зараз. Отут треба стрибнути сюди. Потім сюди. Сюди. Підіймаємося нагору. Проходимо через цей контейнер, і ми вийшли. Все. І натискаємо тепер на е, рубильник. Не складно, але в перший раз було дуже-дуже важко знайти. Так, всім дякую за перегляд.